Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї, і це вже друга частина проходжень всіх частин Slendrina. Друзі, я по списку, і в нас попадає так, що е, далі йде Slendrina лікарня, дурдом, психлікарня, психушка, дурдом, е, роддом. Е, я не знаю, як ще називати, ну коротше. Перекладайте самі. Е, я попробую в цій частині зробити спідран, того що далі я не пам'ятаю, яка у нас далі частина. Так, а що в мене якась. О, чиназіс, чиназіс, о, чиназіс. Так, я запомнив, я запомнив, де стоїть. Давайте попробуємо в цій, в цій частині зробити по е, всіх таких іграх, їх буде три, спідран. Давайте спідран, жорсткий. Ух, так, о, бумажка, так. Надо в туалет взяти підтертися. Так. Так, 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 так. А, кстати, я не помічала, тут вікна є якісь вверху. Пішла карга. Стала карга. Думає карга. Вона сюди йде, карга! О, колючик, колючик, окей. Вона ж сюди йшла, да? Ладно, я не буду на неї відволікатися, то що я. То що, то що я чмо. Ай, Slendrina, відстань. Ми прийшли тебе провідати. Де всі? Ви що, всіх сожрали? Е, сорі, конечно, якщо мене погано чуть. Ну, я не буду брати. У мене ж все одно не так багато знялось Х П. Бумажка, ключик, є що-небудь в цій психушці? Я в шоці. Хоча оця е, Slendrina, частина Slendrina, вона доволі проблематична зі звуком. От я щас просто на повний голос говорю. Де? Десь була бумажка, я не. Там ключик такий, бачите, такий піксель висить. Там ключик сто відсотків. Ну, он, да, видно, що там ключ оранжеве щось світиться. О, ще ключ. Багато ключів не буває. Записку вже бачу. Що я не просто так просрав ключ. Ну, конечно. В дверях, блін, застрягла, чи що? Калічана, я пошутив. О, бумажка. Да, я вгадав це ключик. <laughs> Ключик, ключик. Надо уважно все винюхувати носом тако. Чую бумажку. А, бабка! Не то почув. Вона двері виламує. На нафіг. Вона загубила мене. Що, що тупа?
А, я обісрався. А вон пішла кара. Фу, бумажку все-таки чую. Так, кстати, ну щось написано, треба було б глянути. Ладно, я поза кадром гляну. Пройду, пограю. Ні, ну знатний скрімак, я злякався. Я злякався. Закрито. Відкрито. Ну нема навіть нічого похавати. Де всі пацієнти? Хоча ладно, тут один тільки пацієнт. Це Slendrina, вона ж кончена на голову. Нічого нема. Нічого нема. Та ну нафіг. І якщо ще раз так, так бабка десь вилізе, я... Мене, мене сердечний приступ буде. О, ключ. І все. Нафіга ми, блін, лізем кудись якусь прям жир світу. О, бум, бумажку. Блін, надо було глянути, що я... Ладно, я протупив. А, все, там у мене... Нам надо в цю середину, получається, йти. Дай Бог, ця дура тут. А вона тут. Та ти теж дура. А куди йти взагалі? А, стоп, воно ж по кругу наче. Чекайте! Якщо походити по цеху, то ж може бути теж розвішений або ключик, або бумажка. Надо походити. Нема. Рілі нема. Що, в натурі? А, я тут і не проходив. Ладно, ладно, ладно. Закриваємо, закриваємо. Бумажка, давайте подивимось. Клас, тут ніфіга не видно. Ладно. М, Буде щось небудь? Дякую, дякую, що нічого немає. О, чинізис. От дарма потратив, да? Ну, сто відсотків, да. Вау! Ой, хватить!
Тут теж, напевно, ніфіга не буде. Ну, крім цієї штуки. М-м, я вгадав. Я вгадав. Я вгадав. Дайте. Ключик. О, давайте тут роздивимось. Це всі, да, рилі щось написано, но не розібрати. А, ну ладно, розібрати. Де ще одна бумавка? А во може. Чекайте, а нам що, вісім треба? А тут що? Я не помню, просто давно проходив. Уті, путі, путі, путі. Уті, путі, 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 путі. Уті, путі, путі. Уті, яка дитина. Лавашик прям, лавашику лежиш. Шаурма маленька моя. Уті, путі, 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 путі. Уті, путі, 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 моя дитина. Ти прийомний. Ти, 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 ладно, ти, ти, ти на свою ма- маму похожий. Та ще, вроді в нього текстура якось була інша. Я не пам'ятаю точно. Ну подивися, це точно лавашик, дитину в лавашик загорнули. Вони, вони, вони тебе хочуть сожрати, я тобі правду відкрив, все. Живи з цим! Удачі вибратися з цієї психушки. <laughs> Така ж і пауза в мене була тільки що. Де вихід? Що це? А що такий скрімак є? О, по мені аж мурашки побігли. Де вихід, блін? З цього дурного додому. Бляха, де вихід? Я не очі, я навіть не знаю, що цей скрімак є. Вихід. Я тікаю з психушки. Ти за мною? Вона, втіш... Вона пішла, їй тут добре. Все, пройшли. Читайте, перекладайте самі. Мені лень. Всім привіт! І це вже Slendrina два D. Да, я взагалі думав, що її краще не записувати, типу, до цієї другої частини. Але так як, типу, я проходжу всі, то всі.
Hello, угу, угу, мені немає коли часу читати, я хочу заспідранити цю главу, так би мовити. Ключ. Дуже страшно. Прямо на всі сто відсотків. Падаємо. Пад... Не падаємо. Мені взагалі ця глава, вона не дуже так подобається. Номеру. Все, нічого нема. Ні. Такс. Ну це скрізь тикати, я не люблю. Кітяра, змотався! Ну, два ключика. Нічого не скримера не буде ніякого. Дуже страшно. Боже, ми так виглядаємо, як то ми якісь гігачади. О, ще циферка. Так, ця двер закрита, її щось тримає з тої сторони. Це може бути щось. Кстати, це ж ломік, походу. Ну, типу, як в Грені. Бляха. У цього я злякався трошки. Але трошки. Не сильно. Мені треба сюди пароль. О! А що я нажав? Ай! Ладно. Боюсь тепер таких скримерів. Зашибись! Ми в підвалі. Закрито. Костя! Я боюсь уявити, де в нього була ця кувалда. <laughs> Ладно. А, все, ми перелізли. Ще циферка, хватить. Що тут? Закрито. Ай, та хватить! Я понял, туди надо буде залізть. Ща я здохну. М? I see you. Та ну нафіг це бабка Грені. Повзем. Циферка, є бой. О! Це, походу, та дверка. А до ліфта нам надо якась фігня. Так, тепер вибираємося туди до кімнати з Анджелою. Да, це була. А куди?
Сюди. Є. Так, далі так, два, чотири, сім, п'ять. Ага. Пердохранитель. І тепер. А, ну хватить! І тепер треба спускатися. Чекайте, спускатися і знову. Чому мене язик зап... Сюди. Ні? А де я бачив... Е... Е... Ні-ні-ні-ні-ні. Де була фотографія Анджели з... А, стоп. А, во! Боже, я не те думаю. І тепер у нас по факту працює лифт. А, ну хватить! Так, це нам треба перелазити. Що у нас якось рука так дригається, як серделька? Ага. А щось там треба було, я пам'ятаю, з ліфта. Да, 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 да. Так, якась штука має падати. З цих от, де факели ті поставляться. Ви поняли? А, то хватить! Як? А, підійти. Тиснути. Перелізти. Господи, я все помню, напевно. Угу, закрито. Ну, саме гарне місце. Я можу впасти. Чого я впасть не можу? Мені так хотілося б. Ну там дерева видно, що ми десь не високо. Чо? Та. Та хватить. А сенс. А, тут двері є. Я вже стільки получив тими сокирами. І. Це щось там є, там щось є. Ні? Ні. Ну, блін, мені здається, там щось є лежить. Може, це просто така текстура, я не понімаю. А, да, це текстура. М, Я подумав, це якась фігня лежить, а це текстура. І куди мені? А, тут ж двері закриті. Точно, да? Да.
Хм. Я вже думав, що це за сокира буде. Знову. Ти йдиш, блін, я чхнув тільки. Е, значить. Верхнє ліво, середнє право і два нижні. А, дохват! Угу, ключик. А від чого ключик? А, від там замок висів, боже. У мене і водночас і коротка пам'ять, і довга пам'ять. Щось одне помню, а інше ні. Як? Що таке звук? Ключ зразу. А, Міш! Міш! Рататуй! Рататуй здох! Труба, я помню, і треба перекрити. А. Як ми взагалі так? А що? О! А що далі? А, поняв. Ніби я не пішов, воно би там вічно було. Лум. Фіга ми- Ага, двері. Блін, двері отако не видно. Зараз сокира мені буде, да? Анджеліна, what the fuck? Здохни, мразь! Погана! Погана свин... е, погана ця Анджела. Фу, не може такої бути. Ключик. Є, бої. Сюди. І куди? Сірники, бачите? Хей. А як далі? А. Are, are you ok? Поможи мені. Ні, я Сігма, я не буду допомагати. <laughs> Боже, це така конечно. Е, хто ти? Ага, можна бистріше діалект говорити, ні? Алісія, please, get me out звідси, типу щось. Йдемо звідси. Окей, я допоможу тобі. Що зі мною? А, в мене є дівка. <laughs> Слендеріні це не подобається. І нам сюди, да? Динаміт? Зваліте. Зараз буде кабум. Бах! Мега ефект! Просто! Я не можу! Я пірдолі, яке це ефекто? Просто в шоці. І так, туди того ліхтарика, викинь його.
Це хто? Це Анджела? Це я не знаю, це якийсь бабуїн, напевно. Коротше, я не пам'ятаю, яка там далі частина, ви все зараз побачите. Коротше, подивився я у списку, так там далі просто кончена ось ця Slendrina, я її просто ненавижу. Е, того, що. Ну просто. Ну от, ну. Ладно, давайте подивимося. Півук. Там просто я. Я навіть не хотів цю знімати. Я, я, я водночас цю частину і боюсь, і ненавижу. А вгадайте через що? Не вгадаєте. Через оту темноту! Раніше не була така темнота. А де ключ? Просто з повітря появився, це мені ще здалося. Ладно, я на записі перевірю. Тут якась крутилка, я, кстати, не знаю, для чого вона. Я просто не вижу, що оцю малу, оцього малого гавна, яке тут повзає. Тут ще. Не мішай, дура. Тут ще легко всі заблудитись. Так, ніч, нічого, да, нічого. Я, до речі, його не чую. Ви можете чути, я ні. Двері тут не закриваються. Ну от боже! Я тя ненавижу. Я тя зарізать хочу. А що він такий швидкий? А, закрито, да? Тихо. Тихо. Можна я відео запишу, можна бути тихо, не шкрябати дивана. Я сказав не шкрябати див... От мене через те, що мене котеня шкрябало дивана, побачило це мале говно. В підвалі головне. Я ключ не це забрать! Не той ключ! Зараз я кружок зроблю. Тут вообще спідранить. На, да, та не мішай ти! Дурінда. Я не бачу тут ключ. Та ну, боже, що з камерою щас було? Хто стола перевернув? Бажано підвал скрізь обнюхати. Я ненавижу цей підвал. А що, я тут був? А, це інша кімната, геть, вона відкрита була. Або це, або це мале говно тут спавниться. Я не знаю. Я ненавижу цю частину. Клас. А, во, він тут. О, чиназіс.
Мгм. Та я тут аж не. Так, туди ми підемо пізніше. То, що я лох. Уважно все обнюхаю. Та хват! Та хватить! Так, я тут був. І тут я був. Цікаво, він мене щось побачить? Так, десь я. Угу, я піді... підібрати надо. Ага, все, я скрізь оббігав тут? Чо? Я не вірю. Щось я сумніваюся, що. А, тут або дверка закрита. Ну окей, я запам'ятав, в підвалі закрита дверка, та, я тут пробігав. Е... Ну, чесно. Ну, оце мале говно мене тепер побачило. Собака бешена. М. О. Добре, вище глянути. Мене я, кстати, я хочу на лампу впасти. Ладно, так не можна. Open the door. Я при... Я вийшов з підвала. Ага, ви, ви забарикадирувалися. Я вас піню, я вас піню. Угу. Це ви для мене, да? Чи для Анжели? Відсилочка, відсилочка. Сюжет, сюжет. Оп. Ля яка. Ненавижу. Бляха, у вас тут такий ремонт. Якийсь жорсткий понос там був, я бачу. Перчика з'їли. Ай. Нічого нема. Та ну нафіг. Та не може такого бути. На кухні немає нічого. Це вже не хорор. Це не рахується. Так, чекайте, я тут полазаю. Дивно, що я ще цього не бачу тут. Боже. Що? Вона якась змінена, мені здається, вона в інших версіях була іншою. Стиральна машинка. Так темно, я ненавижу тебе теж! О, кіліч.
Страшний скрімер. Блін, нічого нема. Що, really? А де ще одна частина? Салям алейкум, Вася! Що таке в цій, зак- ті за- два ключа, дві закритих дверки. Це... Ні. Ля, який ти жорсткий. Ай, що у нього анімація? У нього анімація рук, раніше такого не було. Так, значить, бачимо всіх його родичів. Сколопендра, Анджела, Slendrina, Слендерман і Павук. Капець. Піду. Смотаюся. Що тут кстати, за кімната? А, це та фотка, яку ми бачили в Slendrina... The House of Slendrina. Я погнав. На всій швидкості. Я б його взагалі ногою запинав би в нирки прям і... Та я пошутив! Я не, я ненавижу цю частину. Це моя сама тепер не, неулюблена. Я ненавижу цього шкеда. <laughs> Це що, ПНГшка? Чи це really? А, землетрус, oh no! Ай, Slendrina злиться, надо зваль... Ой, боже, що за сніг падає, блін. Надо звалювати звідси, то... Ти біжиш за мною? Бистріше! Ми зараз здохнеш ти через тебе. А, що це? Хтось плюнув так. Чи то чи це в когось ця я... Е... Лупа з голови сипеться. О, воно маля... малявка пропав, хай він там здохне бой. Що то таке? Я не можу. Дозволю, де вихід тут був? Серйозно, да? А я перелізть не можу. Ну да, ми ж такі слабенькі, ми ж такі худенькі, спічка, блін, нас повітря легко здує. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ще потопчусь по твоєму. Не кричи мені тут, а. А! Та ну нафіг, Вася! Вася! Ё-моё! Мені точно надо звалювати? Я просто в шоці, я просто похлопаю. Читайте самі, я не... Це тисяча вісімсот дев'яносто другий рік, oh my God. Ну, коротше, читайте самі, я не хочу. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, очікуйте на третю частину. З вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї, і всім пока-пока.